Сьогодні лише один гравець потрапить до престижної ліги чемпіонів Акедо. Чи буде це новачок Джет? -да! Джет! Чи один з найвідоміших гравців? Демін Вор. Oh. Гравцям виділено по 15 очок на команду. Отже, Джет і Ворд. Виставлять по одному велету і по одному звичайному воїну. <пом> Що, почнемо з велетів? То привітай мого маленького друга. Саратчотрон. <пом> Готуйся. Бій! Удар розкол! <пом> Краче троне! Язика продумкнув! Кить, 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 китю! Ходи, отримай розкольчика! У дорозков на користь Ворда! У джета лишається один воїн. Чакс Ли! <таспорядок> Що ж, Чакс? Усі бої, усі удари розколи <г polarizing> і усі погрози та ляпаси. Усе, заради чого ми працювали, зараз стоїть на кону. Ясно, я кокну цього тонка для тебе. Mm. Бла, бла, бла. Може, ви, лузери, здастеся одразу. З яким задоволенням я розквашу цю велетенську огидну пику. Та добре, але він велик, тому би й не в пику, а в груди зрозумів.

Пам'ятаєш його, Джет, Вогнемеч меч витер підлогу твоїм чаксом минулого разу. Так, але це було до того, як шторм страх показав нам новий трюк. Я гідний цього. Я турбочакс. Готуй свій удар розкол. Бійся вогнемеча. Ну і хто тепер підлогу витирає, зберися вогнемеч! Ти створений за тим самим кодом, що і чакс, але ти маєш мої спеціальні апгрейди. Турбо швидкість! Удар о! Ще один удар розкол і кінець. О! О! Тобі. Припини читити Ворд. Зараз не я читив. Тобто я не знаю, що це. Усе вор досить! Ти глічеш своїх воїнів! Глічиш наших воїнів! Ти усю гру намагався заглічити під час апгрейду! Ні, цього я не робив! Вакедо так багато всього, що ти уявити не можеш! Я лише як краще хотів! Навряд! А тепер покінчимо з цим! Бійся меча. Одночасний удар розкол! І нарешті зробила це ахедо. І вивільнила елементи бурі сили. Одночасний максимальний удар розкол. В Акедо такого ще ніколи не було. І такого теж ще не було. Що власне відбувається? Не знаю, що на це сказати. Хтось зможе мені підказати. Подивись! І тут теж це наче буря кольорів і сили. Несподівана кольорова сила. Буря сили і оновлення гри. Так, дамо бурі сили волю. Хм... Аксель перетворився на крижаного вікінга? Як це круто? Мій удар, крижана міць північного сонця. Крижаний Аксель. Горде серце став світлим лицарем! Світлий лицар <плес> горде серце. Як сяє? А ведмедик Шредді тепер ультра рідкісний і ультракрутий. Ведмедик <плес> Шредді. Готові чи ні? Я йду до вас. Друзі, ви бачили? Бурю сили. О так а вже ж! Mm -hmm. Джет, коли ви з Вордом одночасно завдали удару розколу, усе змінилося. Дивись. Сила землі тепер всередині мене. Я воїн землі. альфа хижак батько хвіст. Войовниця вогню! Вогнестопа Біла імла. Вогін жаху? Тіні за шреді. <гум> а Чакс, Це воїн-блискавки. Вимкнуся. Нова зброя. Воїни, сили. Нам треба негайно відвідати крамницю. О-о-о! Дивіться, навантажувач. Кухар! Розсілка! А ще у них є сили стихій. У навантажувача блискавка, у кухаря вогонь, у розсілки вода. А тут подивіться: темнокіл, горигніт, Макс Кусака. Ем, Тіні, світло, земля. А я візьму цього. Несподівано. Чому він кльовий? І ну я люблю пандочок. Ні, я мала на увазі це. Крім сил стихій, у воїнів є ще вміння стихій. Дивіться у Шреді плюс два до атаки проти воїнів блискавки. Як от Чакс, Джет, вам з кабом би потренуватися? Джет, я здає. Вибач, зараз оголосить результати мого парного матчу. Перші перейдуть в лігу Переможців в акедо. О! Я потренуюся з тобою і транслюватиму це у кап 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 неті. Першим десятьом глядачам я подякую особисто. Готуйсь, бій, буря, сили! Медмедик <ривіт> <ривіт> Шредді. Альфа хежак батько хвіз. Класною тебе мега-батіг! Альфа хежак Хвіст проти ведмедика Шредді. <ривіт> Готуйсь! Ти це бачив, Джет? Добре, перервися, Джет. Результати скоро будуть. Може, вже? То коли ми побачимо нові вміння бурі сили, бріги? Ну. Батіго хвоста покращені вміння тільки проти воїнів землі. Мені потрібен хтось з уміннями проти воїнів тіні. Капітан Гаконіг проти ведмедика Шредді. Серйозно? Капітан Гаконіг? З його показниками треба три удари розколи, а Шредді всього два. Дивись і вчись. Капітан Гаконіг. Буря сили. Що це таке? Справжня буря сили. Ведмежий капкан! <рес> <рес> Удар розкол! Вау! Тепер ти помітив. Брія, ти розкажеш мені про особливі вміння шреді. На монеті написано. Буря сили покращила вміння шреді проти воїнів блискавки. Зараз оберу такого. Громовик? Громовимкнемо його! Просто подивись на показники. Убій! Готовись! Удар розкол! Так, у мене плюс два до атаки! Як це так? Відгадай! це буря сили! Ха! Коли Шредді б'ється з воїном блискавки, наприклад, із громовиком, він отримує плюс два до атаки. Зрозумів? Ну так, удар розкол! Удар розкол! П'ять атаки! І він пішов! Замість трьох ударів розколів, я покінчу з ним всього за два. Всього два! Дай бурі сили волю! О! Скільки глядачів на кабнеті? Усі дивляться! Окрім Джета. А йому треба знати усе про бурю сили. <гас> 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 Що? Ти в лізі переможців? <гас> так. <гас> Піднялися джет і Ворд. Ходімо на твій перший професійний матч джет. <гас> акедо. Удар розкол. <гас> Вау. Це найкращі гравці в акедо. І я гратиму з ними, починаючи з. <гас> Атласа? Зірковий Атлас, триразовий чемпіон один із топ-189% перемог. Та він легенда. Ага, тоже. Нічого Джет. Ге, я пораюсь. Не для того я старався, щоб програти в першому ж бою. Готуйся, бій! Удар розкол! Електробатіг Чакс буде першим, звісно. Потім крижаний аксель. Мій улюбленець, а тоді несподіванка. Командувач Панда. Разом п'ятнадцять. Він міг узяти воїнів на п'ятнадцять очок, як я, а взяв усього на дванадцять. Якщо правильно підібрати вміння бурі сили, показники підвищаться, я пояснювала це щойно кабові. А, так, звісно, я тебе уважно слухав. Майже я розберуся, коли гратиму. Я б'ю струмом. Від мене нема захисту. Електробатіг чакс. Я це вогонь! Я це жар! Я це погашувач! Погашувач! Готуйся! Бій, удар розкол, буря сили! Стоп! Чому показники зросли? Бо це буря сили. Я намагалася тобі пояснити. Твій чакс це воїн блискавки, а у погашувача є вміння бурі сили, яке дає плюс два до атаки проти воїнів блискавки. Знаєш, не варто гратися пожежним обладнанням, а я не граюся. Я погашую. Перший матч у лізі переможців, а мого чакса винесуть наступним же ударом розколом. Удар -розкол. Але Чакс був моїм найсильнішим воїном. Акселю? Ні. У погашувача плюс два до атаки проти воїнів води. А от проти воїнів землі? Ні. І всі люблять пандочок. Але ти, мій улюблений ведмедик, шредічку. Я ніколи ще не грав пандою. Він мав вийти на зачістку після чакса і акселя. Тож. <звук> Почнімо, рагнарок. Крижаний Аксель проти Готуйся! Готуйсь! Удар-розкол! Я погашу тебе! Удар-розкол! <звук> Не може цього бути! Стільки тренувань, стільки боїв привели мене сюди, щоб програти. Не хвилюйся. Зараз працює буря сили командувача панди. Готуйся, бій! удар. розкол Командувач панда проти погашувача. У погашувача немає додаткових умінь проти воїнів землі. Тому його атака одразу падає. Удар-розкол! Це те, що треба! Пильнуй! Зараз вийде Кріопрайм! Його звичайна атака чотири. Але він має плюс один до атаки проти воїнів землі, таких як панда. Командувач панда проти Кріопрайма. Бій! удар розкол! Буря сили. Та ви що? Не вже знову один удар розкол і перемога. Невже ти зіткнешся лицем в лице в лице в лице з кріопраймом? В нього три лиця. Ударом, так, я таки щось умію! Я тебе щойно покарав! Командувач панда проти Громоштан. Буря сили. Пощастило! Нарешті громоштан це воїн блискавки, а у панди плюс один до атаки проти воїнів блискавки. Це я, громоштан! І я найвидатніший герой арени Акеду. Я врятую тебе від розкол! Бачиш, отримав на горіхи! Ха-ха! Я все зрозумів! Буря сили – це клас! Стережись його шокера! Залишився останній удар. Громадяни, не бійтесь! Ваш супергерой тут. Бореться за правду, справедливість і перемогу Вакедо! УДАР-РОСКОЛ! Ха-ха! Оце була перемога Вакедо. Завдяки бурі сили. Дякую, Брія! Без тебе я б не переміг. І тобі, Кап. Я теж. Я зрозумів, що таке буря сили, дивлячись твою трансляцію в кабнеті. Дякую, Брія. Дякую, кабнет. Так, це було так крутезно. О, так. Я виграв перший бій у лізі переможців Акедо. А, ні, не це! О. Атлас! Сам Атлас подякував кабнету! -ху -ху -ху. Так! Ха -ха. Гарний матч! Наступного разу я виведу нового воїна. Зацініть. Бро! Шейд! Це що ти, брате? Чакс, у тебе є брат? Чому ти ніколи не казав? У мене були причини і багато. Як ти міг не сказати, що маєш брата, Чакс? Він мені родиш, але точно ніякий на брат. Твоя палюча ненависть а? до брата ослаблює тебе. Ти маєш переступити через свій гнів. Я не гніваюсь. А! Да розко! Може, вам із шийцем просто треба поговорити, Чакс. або вийти на арену. Як біла і млада, поки народ ми повертаємося зі спеціальним випуском про битву братів. Просто зараз тільки на Капнеті. Битва братів. Тільки не кажи. А я кажу, Джет. І цілком серйозно. Здоров, мій бро. Як справи? Не думаю, що бій це хороша ідея. Готуйсь, бій, удар розкол! Електробатіг Чакс. Шейс. Електробатіг Чакс проти Шейдса. Готуйсь, бій, удар розкол! Гей, Брі, Правда ж, ми дуже хочемо, щоб чакс із шейдом помирилися. Так. Веди стрім, щоб я зосередився на бою. Тобто, на примиренні. Дякую, бувай. Не думаю, що буде більше, ніж десять глядачів. Привіт! Це Брія. Ми подивимося епічну битву братів, можна сказати, брата бій. -Слі. Бачу, ти багато тренувався. Про Міго. Ти ще нічого не бачив. Треба, щоб виходило природно. Чакса побили його власними нончаками. Це просто шок. <свистом> Я сподівався, що ти будеш гостиннішим. Чарта. Джакс. Не розчаровуй мене. <свистом> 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 ти ніколи не сприймав бойових мистецтв серйозно. Серйозно? Він просто розважається. Чакс. Чого ти нервуєшся? Витягайте записники, каптери. Зараз ви почуєте історію їхнього життя. Ще коли ми були в клані дракона, Шейдз не сприймав свого покликання воїна серйозно. Він вважав, що тренування це якісь жарти. Нудно, якщо вже розповідаєш цю історію, кажи правду, бро! Тебе дратувало, що мій бойовий стиль веселіший за -а, Ти що? Я винайшов смішні бойові прийоми. Скажи йому, Дже, який я істерично веселий. Це точно. Усі знають, що ти веселун. Просто, просто здається, бойовий стиль шейца це трохи не такий, як ми звикли. Усі воїни різні. Одні симпатичні пандочки, другі темні духи підземного царства, Треті це ну, великі немовлята. Але усі вони воїни. Руки зв'язані, бро. А в тебе ноги? Це було так по-дитячому. Пишаюся тобою, брате. А тепер покінчимо з ним час! Усі наші тренування. Ха-ха! Ти таки навчився чогось! Удар розкол! Да! Але в нас однакова атака! Кап, звісно, забув про те, що у Чекса плюс один до атаки проти воїнів води, таких, як Шейц. Проста, але катастрофічна помилка. Хороший бій, бро! Хм. Вітаю з перемогою, Джетеріно. Але я теж молодець, бо примирив двох братів. Досить бити себе! Не бий себе так! Не бий себе так! Що з тобою? Отак? Ну, що за зачіска? Ну, ми тільки почали. І не забудьте підписатися на канал. Ох, не знаю, як ти це робиш під час боїв. Кап. Колись у тебе точно будуть тисячі підписників. Ну. Ти знаєш, е, е, після Бурі Сили і Атласа в ефірі я вже. 10 тисяч підписників. <гум> так. І ти їм сподобалася. За цей ефір підписалася ще сотня. О, <гум> oh, то, може, я теж відкрию свій канал. <гум> Дуже дотепно бріє. <гум> Ти пожартувала, так? Бо в нашому гурті я роблю прямі ефіри. Знаєш, не можна, щоб нас було двоє. Це ж геть дурниця. Брія. Куди ти йдеш, Брія? повернись, тільки не відкривай власний канал! Акайдо! збирайте понад 50 воїнів. Потужні нові еволюції. Усіх нових воїнів, нові ультра, рідкісні та легендарні. Більш потужна зброя. Готові! Бій. Поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акайдо. Кожен продається окремо.